За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. З покоління в покоління любов до свого народу, до батьківщини, до рідної землі єднає українців в єдину націю. Спочатку всіх нас єднає пісня. Рідна пісня настільки всотується в кров, що вона вже перетворюється на присягу. Присяга народові веде до величного подвига. Це єдиний шлях для всіх героїв, які б'ються за рідний дім, за батьківщину. Не виключенням є герої сьогодення. Слава всіх українських героїв розквітне у піснях, які виспівуватимуть їх нащадки з покоління у покоління. І лише хвилина пам'яті зупинятиме той спів перед новітніми обелісками, які повстануть по всій Україні на честь її славних доньок і синів. В день вшанування пам'яті жертв Іловайської трагедії, двадцять дев'ятого серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. У цю хвилину схилимо свої голови і ми у щирій зажурі. Настає хвилина мовчання. Шановні пані та панове, друзі, земляки, запрошуємо вас покласти квіти та вклонитися подвигу всіх героїв, захисників України.
І за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим.